Вітаю на каналі Квізленд. Сьогодні на тебе чекають 50 неймовірних фактів і міфів зі всього світу. Зможеш відрізнити правду від вигадки. Деякі відповіді тебе точно здивують. Давай перевіримо. Ейфелева вежа взимку коротша, ніж влітку. Це факт. Через теплове розширення металу влітку вежа виростає на 15-20 сантиметрів. У США є місто, де завжди день. Це міф. Такого міста немає. Але є селище у північній Норвегії чи на Алясці, де під час полярного дня сонце не заходить кілька тижнів. Китайська стіна видима з космосу неозброєним оком. Це міф. З низької навколоземної орбіти за сприятливих умов стіну можна побачити, але не неозброєним оком, а з використанням оптичних приладів. У Сахарі іноді випадає сніг. Це факт. Сніг у Сахарі – явище нечасте, але зафіксоване. На Амазонці водяться рожеві дельфіни. Це факт. Це інійські дельфіни. Інтенсивність рожевого кольору може змінюватися залежно від віку, температури води та емоційного стану дельфіна. У Норвегії є міст, який виглядає як американські гірки. Це факт. Міст Сторсейсундет, який є частиною Атлантичної дороги. Він відомий своїм вигнутим дизайном. На південному полюсі ростуть дерева-карлики. Це міф. Там надто холодно. Рослинність обмежена лише мохами та лишайниками. У Австралії не буває снігу. Це міф. У гірському регіоні австралійських Альп, розташованому на південному сході країни, сніг випадає регулярно взимку, з червня по серпень. На місяці залишено дзеркало, у яке досі світять лазером з Землі. Це факт. Це лазерний рефлектор, залишений астронавтами Аполлона. Його досі використовують для вимірювання відстані до місяця. На Кубі заборонено купувати приватний автомобіль. Це міф. Обмеження були, але з 2013 року дозволено купівлю, хоч і з труднощами. У Туреччині існує підземне місто на 20 тисяч людей. Це факт. Деринкую – це стародавнє підземне місто, що має поверхи, тунелі, вентиляцію.
У Перу є камені, які співають при дотику. Це міф. Це гарна легенда, але науково не підтверджена. Камені просто видають звуки через тріщини. На дні Тихого океану знайдено затонулий космічний корабель. Це міф. Інформація про знахідку затонулого космічного корабля на дні Тихого океану не підтверджена науковими джерелами. У Канаді є поліцейські на конях у червоних мундирах. Це факт. Канадська королівська кінна поліція – справжній символ країни. Була створена в 1873 році як північно-західна кінна поліція. У Данії є бібліотека, де можна взяти людину замість книги. Це факт. Замість книг у цій бібліотеці представлені люди з різним життєвим досвідом. Відвідувачі можуть взяти людину на певний час і поспілкуватися з нею. У Ватикані дозволено одружуватися папі римському. Це міф. Целібат є обов'язковим. Папа не може мати дружини. У Нью-Йорку є вулиця, де заборонено сміятися. Це міф. Такого закону не існує. Це міська легенда. У Франції є село, де заборонено помирати. Це факт. Так, у селі Лелаванду заборонено помирати на місцевій території через брак кладовища. Рішення символічне. У Кенії є пляж повністю зі скла. Це міф. Такі пляжі існують у Каліфорнії, але не в Кенії. У Монголії ще досі існують кочові школи. Це факт. Дітей навчають у пересувних класах. Це пристосування до традиційного кочового життя. У Чилі є місто, де сонце не світить цілий рік. Це міф. Усі міста мають денне світло, навіть на крайній південь. У В'єтнамі є кав'ярня, де подають каву з яєчним жовтком. Це факт. Яєчна кава – місцева традиція в Ханої, має особливу текстуру. У Лондоні можна зустріти диких папуг у парках.
Це факт. У Лондоні дійсно можна зустріти диких папуг у парках. Це кільчасті папуги Крамера. У Саудівській Аравії є місто з повністю дзеркальними будівлями. Це факт. Футуристичне місто Неом, де однією з ключових особливостей є дзеркальна лінія. Дві паралельні дзеркальні будівлі завдовжки 170 кілометрів. У Коста-Риці є місто, де офіційна мова ельфійська. Це міф. Такого міста немає, але є громади шанувальників Толкіна. Неофіційно. У Болівії є пустеля, яка перетворюється на дзеркало. Це факт. У сезон дощів солончак Уюні покривається водою, утворюючи гігантське природне дзеркало. У Бразилії всі будівлі пофарбовані в жовтий і зелений. Це міф. Це кольори прапора, але архітектура має різні кольори. У Франції є будинок, перевернутий догори дригом. Це факт. Такі будинки-атракціони є в різних країнах, зокрема у Франції популярні туристичні фотолокації. На місяці є природне джерело води. Це міф. Там є кристали льоду, але джерел чи річок немає. У Чилі є місто, де вулиці названі іменами кішок. Це міф. Такої системи немає, хоча назви бувають досить креативними. У ПАР можна відвідати шахту глибиною понад 4 кілометри. Це факт. Шахта Мпоненг – одна з найглибших у світі, понад 4 кілометри глибини. У шахті видобувають золото. У Польщі є бібліотека в старовинному човні. Це міф. Такого об'єкта не зафіксовано. У Кореї є готель у формі гітари. Це міф. Такий готель є в США, але не в Кореї.
У Японії є кафе, де тебе обслуговують сови. Це факт. Відвідувачі можуть випити кави чи інші напої в компанії сов. Сови в цих кафе, як правило, приручені та звикли до присутності людей. У Китаї існує місто, де заборонено вживати часник. Це міф. Такого закону немає. Часник широко використовується в китайській кухні. У Нідерландах є село без доріг, лише канали. Це факт. У Нідерландах є село, де практично немає доріг, а пересування здійснюється каналами. Це село називається Гітхорн. У Франції є бібліотека на повітряній кулі. Це міф. Таких мобільних бібліотек немає, хоч ідея цікава. У Єгипті можна купити справжній саркофаг на ринку. Це міф. Продаж артефактів заборонений, це археологічна спадщина. У Мексиці є підводний музей із сотнями скульптур. Це факт. Підводний музей, відомий як Муса, був створений у 2009 році з метою збереження коралових рифів. У Саудівській Аравії всі вікна мають однакову форму. Це міф. Архітектура варіюється залежно від регіону та стилю. У Ірані всі двері різних кольорів означають соціальний статус. Це міф. Колір – естетика, а не класовий поділ. У Ісландії всі жителі зареєстровані в онлайн-генеалогічній базі. Це факт. Існує унікальна онлайн-генеалогічна база даних, відома як Книга ісландців. Вона містить інформацію про більшість жителів Ісландії. Піраміди будували раби. Це міф. Археологічні дослідження та історичні свідчення вказують на те, що піраміди будували переважно вільні єгиптяни, які працювали за винагороду. У Шрі-Ланці є гора, яка нагадує відбиток ноги. Це факт. Адамова гора – священне місце, що вважається відбитком ноги Будди.
У Греції є місто, яке повністю закрито для жінок. Це факт. Гора Афон або Свята Гора. Це півострів у північній Греції, де розташовані 20 православних монастирів. У Індії є храм, де моляться щурам. Це факт. Храм Карні Мата – тисячі священних щурів, яких годують і шанують. Ніагарський водоспад найвищий у світі. Це міф. Найвищий водоспад у світі – Анхель у Венесуелі. Його висота становить 979 метрів. Банани ростуть на деревах. Це міф. Банани ростуть на трав'янистих рослинах, які називаються банановими пальмами. Вони не мають справжнього деревного стовбура, як у дерев. У Перу є міст, зроблений повністю з трави. Це факт. Унікальний міст, зроблений повністю з трави. Це канатний міст Кесвачака, який є останнім прикладом традиційного мосту інків. У воді не можна отримати сонячний опік. Це міф. Вода відбиває сонячні промені, збільшуючи їхню інтенсивність. Це означає, що ви отримуєте більше ультрафіолетового випромінювання, ніж на суші. Дякую за перегляд цієї вікторини. Не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал і залишити коментар, щоб я знав, які вікторини тобі найбільше до вподоби. До нових зустрічей у наступних вікторинах.